Святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Аминь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні, дорогі отці та браття, наша Свята Православна Церква святкує день пам'яті святої великомучениці Катерини. Свята великомучениця Катерина народилась в місті Олександрія. І коли настав час їй виходить заміж, то по благословінню свого духовного батька вона вибрала залишитися в дівстві. І в цей час в Олександрію прибув римський імператор Максентій. Цей злочестивий імператор всяко гнав християн і в місті влаштував ідольське жертвоприношення. Свята великомучениця викривала ці жертвоприношення, але злочестивий імператор, замість того, щоб прийняти Слово Боже, покликав філософів, щоб вони довели істинність язичництва. Але, будучи укріпленою у Господі, свята Катерина доказала істину Христову. І, розгнівавшись, імператор Максентій убив і тих філософів, і хотів вбити святу Катерину, і приготовив їй катування колесуванням. Проте ангел Господній знищив це диявольське колесо, і він кинув її у в'язницю. Там свята великомучениця привела до Господа дружину Максентія, Василису, стратилата Порфирія і 200 воїнів. І, розлючившись на це, Максентій вбив їх всіх, і Катерину. Роздумуючи над життям святої великомучениці Катерини, святитель Лука Кримський задає собі питання, чому Свята Церква називає цю мученицю великомученицею? Адже багато мучеників, десятки тисяч, постраждали такою самою смертю. Але саме великомучениця Катерина має такий титул. І він дає відповідь на це питання словами з Євангелія, що кожен, хто порушить одну заповідь менших заповідей Божих і навчить так людей, назветься меншим в Царстві Божому. А хто виконає і навчить так інших людей, буде великим в Царстві Божому.
І ми, дорогі отці та браття, не повинні спокушатись цими словами «менший в Царстві Божому», ніби нам, смиренним, достатньо невеликого звання в раю. Проте святитель Іоанн Златоуст тлумачить це місце так, що менший в Царстві Небесному – це той, хто успадкує гієну огненну. Тобто нам, дорогі отці та браття, необхідно дотримуватись заповідей Божих, щоб стати сонаслідником Царства Божого. Отож, дорогі отці та браття, будемо ми брати приклад святої великомучениці Катерини, яка своїм вченням, знанням філософії і інших мов і своїм богоугодним життям догодила і послужила Богу, щоб вона допомагала і нам, студентам і вихованцям київських духовних шкіл, також своїм знанням, яке ми тут отримуємо, і своїм благочестивим життям догоджати Богу, щоб наслідувати Царство Боже. Амінь.
Спаси Господи.